Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, по традиції, виходжу в прямий ефір, напишіть, чи видна картинка, чи мене чути, як. По системі десять десять. Також пишіть, з яких ви міст зараз дивитесь, і, як завжди, актуальна тема, бо тема ця є з життя. Всі наші теми є з життя. Отже, зараз я бачу, на мене сьогодні вийшло там окреме відео, чи вчора відео, сьогодні стаття, попередньо знову відео, стаття. Те саме на інших правозахисників, блогерів, журналістів, людей доброї волі і взагалі тих, хто намагається мислити, десь підказати комусь щось, тобто йде цькування. Але це не просто йде цькування, йде цькування, а є певна зомбомаса, яка піддається маніпуляції. І сьогодні я хотів би в двох словах дати історичний приклад, як це відбувається на українському прикладі, який досить є відомим, але це треба нагадати. Бо люди, які піддаються маніпуляції, які стали зомбі, отим ширпотребом для олігархічних ЗМІ, яких натравлюють там в суспільстві одних на другого, вони вважають себе такими обліка морале, патріотами, вони вважають себе, там, дехто з них вважає себе навіть націоналістом, хтось себе вважає, там, я не знаю, там, що він за Україну. Насправді він стає ширпотребом, розхідним матеріалом, стає е, засобом в руках олігархічних е, медіа і тих, хто живе на грантах, працює на іноземні країни. Ось така історія. Отже, друзі, а як приклад я вам наведу. Була в нас в історії така ситуація, от беру телефончик. Кому цікаво, почитайте історію Біласа та Данилишина. Це українські хлопці, одному було двадцять один рік, одному двадцять п'ять, вони ще з іншою групою людей е, діяли проти Республіки Польща в тридцятих роках минулого століття, бо Польща окупувала Західну Україну, і вони боролися, щоб Україна була самостійною, щоб вирішувала свою долю. Тому що, до прикладу, у Львові в університеті там тільки п'ять відсотків могли поступати українці, українці сиділи на задніх партах. Якщо поляк не відповів, то давали право відповідати українцям, а якщо відповідав поляк, українцю не давали слово. Тобто було таке приниження. Відповідно, люди проти цього висловлювали свою позицію, свою незгоду. Отже, Данилишин і Білас, <clears throat> от я зараз читаю, вони ще займалися експропріацією, тобто колись пошта була таким переносом, де переносили гроші, і вони напали на пошту, хотіли забрати гроші, щоб фінансувати українські там, українську підпільну діяльність, сказав би так, за самостійність. І отже, ті люди, які були за Україну, І вони, коли нападали на Польщу, на пошту в Городку, це Львівська область, це тридцять другий рік, десь між них затисалася криса, їх здала, там же їх чекали жовніри з пістолетами, відбулася перестрілка, і справа вийшла така, що хлопці втікали в сторону Розвадова. І все би нічого, але польська номенклатура, польська така спецслужба кинула клич по селах, що злодії обікрали українську касу. Тобто не польську, а українську, і це якісь там злодії. І селяни знайшли Біласа і Данилишина і чуть не закопали їх до смерті і передали їм, повідомили поліції, і поліція їх забрала. І Білас і Данилишин сказав тим селянам, тим холопам: якщо ви так будете відстоювати Україну, ми ніколи не будемо мати України. А я хочу зараз так само сказати до тих, хто діє як стукач, хто піддається пропаганді. Навіть от я йду по вулиці, буває там нещодавно в парку, до мене підходить якийсь хлопчина, там е, трясеться весь і каже: я націоналіст, я... Я кажу: слухай, синку, е, ти, ти не націоналіст, ти ширпотреб, ти ширальний ширпотреб. От просто. Ти розхідний матеріал. Ти просто тебе нацькували, ти нічого не читав, нічого не знаєш. Він про мене таке там розказував, що я якісь акції влаштовував, е, людям гроші платив, щоб захищати педофілів. Ну такий ніс просто капець. Де він то сміття начитався? Але я коли сьогодні заходжу в одну статтю, другу, і мене там згадують. Ну, відношення там мого навіть нема на тисячну відсотка. Просто мене згадала і шарашить там якусь статтю. І от е, чому люди піддаються на ці маніпуляції? Бо це не треба думати. Уявляєте, ти себе там уявив націоналістом, патріотом, великим діячем, і, а думати просто не треба. За тебе думає продажна проститутка, іуди, сучасні фарисеї, які продаються за тридцять срібняків, працівники олігархічних медіа. І плюс там різні грантожери, грантоїди і шарашать всяку там е, ахінею, де треба що створити, стравити народ, тобто суспільство, яке не думає, стравити на тих, хто намагається мислити і мати свою думку. І тому дуже вигідно взагалі не мислити. Це вигідна позиція, тому що мислення забирає багато калорій, люди десь там погарують цілий день, попрацюють, хтось там може вчитися цілий день. Приходить, а тут думати треба. Ну нема сил думати, бажання думати нема, не навчили думати в школі. Та? <laughs> От і все, і вся історія. А як Заходять, заходять на всякі телеграм-канали, пропаганди, сайти пропаганди, медіапропаганди і читають там за мене чи за інших, хто за будь-кого. І я читаю там за себе конспіролог, анті там укольчик, е, займався там. Мені навіть вину вставлять те, що я відстоював конституційний лад, от просто все, що можна, просто там кліпають. І, і е, от ці холопи, ну, простачки, простофілі, начитаються цього. Це певна така частина. І вони починають, о, вау! І ця маніпуляція працює. Тому, друзі, ми ніколи не побудуємо країни, ніколи. Якщо ці простофілі будуть весь час вестися на ці маніпуляції. Тому я хочу звернутися до людей. Якщо вам попадається якась інформація, перевіряйте взагалі з зомбоящика, де е, є навіть інтернет або телеграм-канали, які шарашать ненависть, не заходите. Навіть не то, що не читаєте, не заходите, там нічого ви розумно не знайдете. Намагайтеся в своєму серці задавати якісь питання, отримувати відповіді. <clears throat> А якщо що до мене, хтось хоче отримати якусь відповідь, то як мене бачить у Львові, то підійдіть, напишіть смс, позвоніть. Просто включіть розум, елементарно включіть розум. Бо це не тільки що до мене, а до, бо в нас в Україні багато людей, хто намагається думати, намагається щось сказати суспільству корисне, а на нього намагається повішати всіх собак і тих просто філь натравити. Отака історія. Тому, українці, якщо хочете бути самостійними, то перше, треба навчитися самостійно мислити. Бо як може бути самостійна країна з народом, який не мислить самостійно? Це нонсенс. Це взагалі. Ну така історія. Друге, намагайтеся щось корисне самі зробити. Коли будете щось корисне робити, вийдете дурь з голови. Розумієте? Наступне. Ви не е, корисно робите, коли ставите якийсь там колір на аватарочку, якісь гасла вішаєте з матюками, де ненависть розповсюджуєте. Ви користі не принесете ні собі, ні суспільства. Для себе ви лише в чистоти нижні погружаєтесь, вашу енергію ви свою віддаєте і, в принципі, нікому доброго ні собі ви не робите. Якщо ви хочете робити добро, то в першу чергу наповніться любов'ю, включайте розум і робіть щось корисне для себе перше, друге, для оточуючих, третє, для, там, не знаю, вашого під'їзду, вулиці, міста, села, країни. Тобто, от всього почніть. Отака історія, друзі.
От правильно пише Віталій. Олігархи не бояться людей, так як їх вважають рабами. Все вірно, тому що вважають їх за плебс. Казав Шевченко, раби, покірні раби, новим панам нова худоба. Тобто, люди, перестаньте, перестаньте бути такими, знаєте, переляканими овечками, простофілями. А ще цар Соломон писав: простофіля, я тобі дам розум розуміти речі з речей. Але хто хоче читати притчі царя Соломона? Хто хоче набиратися цієї мудрості? Хто хоче, наприклад, дві години виключити інтернет, взагалі там музику, думки і взяти під контроль свій розум, своє тіло і бути на природі, просто відчувати буття. Дві години, п'ятнадцять хвилин, годину. Без цього, друзі, ви не зможете, знаєте, ну, вийти з цього піке. Відчуйте тишину, а тоді в цій тишині ви зможете вкраплення давати питання, отримувати відповіді. Без цієї тишини ваш розум подібний, е, як в океан бушуючий. Там хоч кидай е, хмарочос, цей океан бушує, він цього не відчує. Коли ваш розум спокійний, як ставочок, навіть маленький камінчик дає такий, знаєте, такий ряб по ставку. Тобто оцей спокійний розум, і коли у вас буде, ви зможете бачити речі з речей. Добре? Так, що ви пишете? От пише Хелен, думати і приймати рішення – це відповідальність, а їм легше послухати зомбоящик і поглинати стадну інформацію. Абсолютно вірно ти пишеш. Так. Так, так. Отже, друзі, в принципі, ви пишете вірно, ви пишете вірно. Щоб я не перечитував, бачу коментарі. А, пишу, що робити? Перше, друзі, що робити? Бути на тишині, хоча б годину-дві часу. І не включати навіть свій розум, просто бути в тишині. Що таке йога? Йога – це взяти під контроль свій розум і тіло, і наповнити серце любов'ю. Тобто спочатку навіть наповнити серце любов'ю, тоді взяти під контроль розум і тіло. Тоді ви зможете бути там годину-дві в тишині, просто відчувати буття. Бо ця мить є унікальна, і це відчуйте. Це перше. Друге.
Старайтеся вчитися в усьому в природи, в тваринок, то, що створив творець, от тваринки, вони щирі, вони не такі, як люди, люди трошки там можуть шилокрутити. Тваринки щирі, природа, вона відкрита, от вчіться в природи. Просто виходьте на природу і бувайте частіше на природі, бувайте в мовчанні частіше. Задавайте, якщо маєте якісь питання, собі в серце, в тишину, і вам приходить відповідь. Оце е, має бути обов'язково. Оце є шлях, шлях до пізнання. А хто це має, цей шлях до пізнання, той, який я назвав, тому докладається вже, вже наступне, вже приходить інша інформація, можливості, люди щось дадуть, щось почуєш, згори сходить. Ось така історія. Добре? Тому це відео, будь ласка, максимально донесіть до людей, щоб простофілі набралися розуму і не нацьковували свою енергію на тих, хто щось хоче їм пояснити або зробити. Або, ну, десь так. Бо я вам назвав приклад, коли Білас і Данилишин, які були за Україну, і селяни їх просто забили майже до смерті і передали поліції, бо селян обманули. А селяни не задали собі питання, а що це Польща, яка окупувала Західну Україну, бере і щось нашіптує, і селяни їх слухають. Так само зараз простофілі не дають собі питання, як так олігархи, які обікрали людей, обікрали Україну, олігархи, які зробили так, що наші матері, бабусі стоять з простягнутими руками на перехрестях по містах, де діти вмирають в лікарнях, бо не вистачає на лікування, і простофілі вірять олігархічним медіа і так далі, пропагандистам, вірять олігархічним партіям. Ну як так не включати розум? Я, я цього не можу, ну це поза моїм розумінням. От я поза моїм розумінням, чому люди не включають розум хоча б елементарно. Чому не зададуть питання самі собі? А що ж відбувається насправді? Бо хто ви, друзі, я повторюю, ви є світла душа в цьому тілі. Тому усвідомте, хто ви насправді. Окей? Добре. Е, є ще зараз питання, я бачу, друзі, питання не стосується зараз теми цього відео. Оце якраз наступне відео я готую, те, що ви зараз задаєте питання, і я буду, можливо, завтра рано, можливо, ще вечором сьогодні запишу. Отже, друзі, тому сил вам, наснаги і пам'ятайте, Ісус Христос сказав, пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я намагаюсь донести до вас істину, щоб ви не були рабами в цій тіні, мороку і смерті. Істина – це Творець. Творець де перебуває? В нас самих. Тому сила, яка в вас всередині, є сильніша за цей світ.
Тому, друзі, сил вам, добра, благодаті. Дякую всім вам за донати, підтримку. Дякую вам за ту любов, яку ви випромінюєте. Дякую за те, що ви є. Дякую за те, що ви намагаєтесь мислити, діяти, бо такий час, час золотого віку, час, коли залізна доба закінчується і ми переходимо на нові вібрації в золотий вік, в золотий час. Тут є місце тільки людям думаючим. Хто не думає, піде в тираж. Такий їхній уділ. Добре. Ну що, вам всім дякую, що ви є ще раз. І поширте це відео, щоб ми пішли як проміння сонця. Напишіть свої коментарі, бо в коментарях ми обмінюємося думками, задаємо питання. І підписуйтесь на канал, бо ми кожного дня ростемо. Обняв вас, друзі. Люблю. Будьте сильними.